Житомир відвідала делегація представників Люблінського воєводства Республіки Польща. Робоча зустріч з Сидором Кізіним відбулася в стінах обласної державної адміністрації. За його словами, підтримка з боку західного сусіда для України сьогодні є надзвичайно важливою. До того ж, між Житомирщиною та деякими польськими містами вже налагоджена тісна співпраця.
У нас є угода про співпрацю між Бердичевом, місто Бердичів, і містом Явор, воєводство Дольнослонське Республіки Польща, укладена в дві тисячі третьому році. У нас є декларація про наміри співпраці між одним із районів нашої області з Вонгровецьким повітом Республіки Польща, про партнерство між Бердичівським районом і Воловським повітом Республіки Польща, і між містом Новоградом-Волинським та містом Ломжа.
Від польської делегації виступив пан Францішек Клос, який десять років співпрацює з Міністерством аграрної політики та продовольства України. Він запропонував створити своєрідну вісь співробітництва між Житомирською областю та Люблінським воєводством, яка дозволить Києву на офіційному рівні приймати рішення, а іншим регіонам дасть можливість розвивати важливі проекти. З Житомирщиною поляки хочуть співпрацювати в аграрному секторі та в енергетичній галузі.
Садівництво – це перше, городництво – друге, тепличне господарство, яке буде йти від використання нових технологій та вирощування, тобто утилізація відходів. На основі утилізації відходів буде тепло і буде переробка овочів та фруктів. Виробництво пива до промислового спирту.
Для реалізації проєктів польська сторона готова виділити значну суму коштів.
Маршалка сказав, що один мільярд двісті мільйонів євро згоден виділяти Житомирській області.
На завершення зустрічі Сидір Кізін зачитав офіційний лист, який відправлять до маршалка Люблінського воєводства Кшиштофа Гетьмана про встановлення ділових стосунків між регіонами.
Шановний пане маршалок, засвідчуємо вам свою глибоку повагу та виражаємо зацікавленість у розвитку двосторонніх відносин між Житомирською областю України та Люблінським воєводством Республіки Польща. Житомирська обласна адміністрація надає великого значення питанням підтримки торгово-економічних та міжрегіональних відносин із Республікою Польща та зацікавлена в розвитку існуючих та налагодженні нових партнерських відносин.